Вітаю вас, малята! Запрошую вас на заняття з ліплення. А що ми сьогодні будемо з вами робити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Готові? Схожий на м'ячик, але ще і літає. Скажіть же, малята, як мене називають? Так, дітки, це повітряна кулька. Подивіться. Повітряні кульки дарують нам свято. Їх люблять дорослі, ще більше малята. Повітряна кулька літати вміє, а кожна дитина про це тільки мріє. Дітки, я пропоную вам сьогодні створити букет із повітряних кульок, але з пластиліну. Ну що, готові? Тоді починаємо. А перш ніж ми почнемо, ми підготуємо наші пальчики. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає, крап, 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 крап. Вітер листячко хапає, хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає, близь, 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 близь. Вітер паучка гойдає, вниз, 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 вниз. Молодці, ось ми підготували наші пальчики. Для нашої роботи нам знадобиться пластилін, аркуш паперу, фломастери чорного та рожевого кольорів і стека для того, щоб працювати з пластиліном. Ну що, починаємо? Відщеплюємо шматочок пластиліну і ми маємо з вами скатати кульку. Скочуємо гарненько кульку круговими обертами, так ми робимо кульку. Ось так. Дуже гарно і старанно. Так. Ось така кулька у нас з вами вийшла. Таких кульок нам потрібно не одна, а багато. Я їх підготувала заздалегідь. Ось такі яскраві будуть наші повітряні кульки. Ну що, будемо починати. Аркуш паперу розміщуємо ось так.
І тепер ми починаємо робити наш букет. Кульку ми притискаємо до аркушу нашого паперу і пальчиком гарненько притискаємо. Беремо наступну і ось так пальчиком робимо нашу повітряну кульку. Далі наступну беремо і також гарненько притискаємо, щоб наша повітряна кулька нікуди не злетіла. Ось які гарні кольорові кульки у нас виходять повітряні. Наступну беремо кульку і притискаємо пальчиком. Ось тут ми ще зробимо кульку. І останню. А щоб наша кулька не відлетіла, ми намалюємо до кожної кульки ниточку. Ось так. Щоб вони гарно трималися у нас. Угу. Так. Ось так. І остання наша кулька ось так. А рожевим фломастером ми з вами намалюємо гарний бантик. Ось такий яскравий і гарний букет із кольорових кульок у нас з вами вийшов. Малята, я дуже сподіваюся, що у вас вийде іще гарніше, ніж у мене, а я обов'язково буду чекати на фото ваших робіт. Бувайте, малята!